Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, спеціально для «Блискавки». Стратегія ЗСУ на південному напрямку. На південному напрямку на даний етап ми продовжуємо знекровлювати ворога. Оце проходить успішно, тому що повністю задіяні всі резерви, які в них там були, навіть з лівобережжя Херсонщини почали перекидати десантно-штурмові війська, які там знаходились, умовно тримали цей сектор для посилення. Плюс значні дуже втрати в артилерії всіх типів, також в зенітно-ракетних комплексах. Все це в сукупності з втратами в бронетехніці і враховуючи те, що лінія оборони там вона дуже довга, певний момент, коли ми доб'ємося критичних втрат для ворога, далі вже відбудеться прорив, тому що ворог буде оперативно переміщати свої війська. Я думаю, частина піде в Крим, а частина піде в сторону в Маріуполь. Яка ситуація на фронті сьогодні? Зараз, умовно, ми можемо поділити три основні напрямки. Це напрямок, в якому ми знаходимося в позиції оборони, це Куп'янський лиман. Там ворог з угрупованням, яке він зібрав 100 тисяч, здійснює активні штурмові дії на наші позиції. Є інформація про те, що зайняті територія, яка була у нас під контролем, проте за наявною в мене інформацією, ворог туди зайшов, але ці позиції, на які він зайшов, вони були підготовлені Збройними силами України, тобто гарно пристріляні, дещо заміновані, і, відповідно, там ворог отримав значні гарну відсіч, плюс поніс доволі серйозні втрати. Наступний напрямок – це у нас Бахмутський напрямок. Там ворог додав також частину резервів, перекинув до свого угруповування, і, відповідно, там в районі Кліщіївки поки що умовно зміг зупинити подальше просування Збройних сил України. Ведуться активні дуже бої, проте відкинути з зайнятих позицій наші війська ворог вже не здатен, навіть не дивлячись на те, що там відбулося поповнення резервів. Ну і далі це наш південь, доволі широка лінія фронту. Там Збройні сили України заходять уже на першу лінію оборони противника. Також ведуться дуже важкі бої. Штурмові дії вимушені здійснювати, переважно по класиці штурмовими загонами в пішому вигляді через дуже значну замінованість. Є доволі цікаві тактики щодо розмінування. Наприклад, наші пілоти дронів, вони вночі запускають дрони з тепловізорами і бачать на землі міни, які за день нагрілись, вони, відповідно, залишаються в них певний тепловий слід. І тоді далі вже використовуються в тому числі касетні боєприпаси для першочергового розміновання. Далі вже заходить певна спеціальна інженерна техніка, інженерні війська, які розміновують і допомагають проходити далі нашим силам.
Россіяни при відступі почнуть наступати на власні ж міни. Про це вже кажуть наші військові, які знаходяться зараз, загалом по всій лінії фронту, що при відступі росіяни натикаються на свої міни. Тут, перш за все, це недолугість, звичайно, це недолугість російського командування, яке от на півдні, крім зони перед першою лінією оборони, але і між першою і другою лінією оборони також застосували так зване хаотичне мінування. І коли ця перша лінія, вона, ми не лише почнемо її займати, а вона фактично посипеться. В цей момент ми побачимо дуже багато, я впевнений, від наших пілотів дронів відео про те, як росіяни будуть натрапляти на власні ж міни, тому що в них самих через хаотичне мінування, яке вони застосували, у їх командування відсутня карта мінних полів. І, відповідно, коли вони будуть давати наказ певними маршрутами на відход, я впевнений, що такі маршрути будуть проходити доволі часто по їх же мінних полях. Втримати те, що є, чи захопити всю Україну? Яка стратегія у рашистів сьогодні? Про те, щоб захопити всю Україну, мова загалом вже не йде. Стратегія росіян на 2023 рік виключно тримати те, що є, зберегти поточну лінію фронту до кінця року, для того, щоб після, ця військова кампанія цього року нам завершиться на початку грудня. А якщо росіянам вдасться її витримати, тоді вони почнуть активно дуже через своїх західних, через своїх лобістів в західних країнах просувати тему мирних переговорів. Взимку буде затишшя до весни. Як показує практика, активні бойові дії, в принципі, не перестають відбуватися ніколи, просто погодні умови будуть зумовлювати той факт, що наступати нам ефективніше буде до цього моменту. В росіян, крім поки що Куп'янсько-Лиманського напрямку, на всіх інших наступального потенціалу немає і навряд чи він з'явиться. Путіну і Росії чи вигідна затяжна війна? Так, звичайно, їм зараз вигідно затягувати бойові дії для того, щоб змусити нас піти на мирні переговори. Хоча, як показує стан економіки російської, щодо юаня російський рубль впав ще навіть, майже так же, в принципі, як і до долара. Тобто зараз, от лише зараз, ми бачимо перші ефекти від санкцій, тому, також затягувати цю війну там на 3 чи 4, 5 років російська економіка також просто не витримає. Втрати та моральний дух росіян на фронті сьогодні. Росіяни несуть зараз шалені втрати, причому, на всіх напрямках. Втрати росіян навіть при наших штурмових операціях перевищують українські в 3-4 рази. Це при тому, що ми їх штурмуємо і знаходимося в атаці.
Коли ми знаходимося в обороні, там взагалі ця цифра сягає 80 разів. У росіян зараз поганий морально-психологічний дух у російській армії, тому що вони бачать, що успіхів в них немає. Їхнє командування дуже погано до них ставиться. Потім в них з'являються, особливо на півдні, проблеми з логістикою, тобто забезпеченням. А особливо там є моменти, коли тобі можуть привезти, там, наприклад, два ящика з гранатами, які тобі абсолютно не потрібні. При цьому в тебе не буде патронів сухпайку для того, щоб ти продовжував утримувати позиції. Такі випадки є, це також негативно впливає. Варто очікувати, що цей стан з пригніченого може навіть вже переходити в панічний. Відверте інтерв'ю майора Томова, де він розкривав російські позиції, чи багато в нас таких полонених. Повірте, в нас набагато більше полонених, які інтерв'ю з якими отак відверто не записується. Ну і як ми бачимо, оці міфи про те, що там російський офіцер же ж ніколи не здасть своїх, це все лише виключно міфи. Також є підтвердженням того, що морально-психологічний стан не дуже, якщо людина відверто, по ньому видно, що ніхто до нього не застосовував там ніяких тортур. Він просто сам зливає повністю там і позиції, розміщення, дислокацію своєї армії після того, як він здався в полон. Кажуть, що в цієї людини, до речі, також є образа на його командування, оскільки він вважає, що його навмисно послали з його людьми на таку самогубну місію. Масовані обстріли Одеси – це намагання відтягнути патріоти від Києва. Ні, це не відтягування. Основна задача росіян – це зрив виконання Україною своїх обов'язків по зерновій угоді, знищення нашої портової інфраструктури, яка дозволяє нам експортувати сільськогосподарську продукцію, таким чином нанесення нам значних дуже економічних збитків, ну і тероризм щодо всього цивілізованого світу, який купує у нас зерно, в тому числі Китаю. Обстріл Західної України – це привіт нашим західним партнерам. Ні, це просто чистий тероризм. Це удари виключно в рамках тероризму і залякування нашого населення. Плюс додатково ворог шукає так звані сірі зони, в яких, на жаль, ми не можемо дістати їх ракети нашими зенітно-ракетними комплексами, а наша авіація, на жаль, вона, в принципі, не передбачена для збиття таких цілей, як там, наприклад, дрон «Шахед» або крилата ракета. Всі ці збиття виключна майстерність українських пілотів. Останнім часом почастішали пуски росіянами фальшивих цілей. Фальшиві цілі застосовуються двох типів. Перше, це може бути ракета такого ж типу, але без бойової частини, яку, скажімо, там обмотують спеціальними, щось схоже на кшталт фольги, яка буде летіти і, відповідно, створювати в радіолокаційних засобах спостереження наших, в тому числі зенітно-ракетних комплексів, скажімо так, дуже великий там фон, там, наприклад, плями цілей. Плюс також літаки, от, наприклад, Міг-31К, який запускає ракети «Кінжал», або літак Ту-22М3, вони можуть робити так звану імітацію, коли вони замість ракети здійснюють, фактично випускають значний електромагнітний імпульс. Такий же електромагнітний імпульс, в принципі, можуть і випускати і їх засоби радіоелектронної боротьби. Цей імпульс відображається на наших радіолокаційних станціях радіолокаційного спостереження, так ніби це знаходиться зараз в повітрі, летить такого роду ціль. Але фактично там взагалі нічого немає. Це відбувається для того, щоб нашу систему протиповітряної оборони перевантажити, от як в них було, наприклад, з тими ж от кінжалами, коли 3 з 4 долетіли, тобто перевантажити нашу систему цими хибними цілями для того, щоб реальні цілі ми не вразили. Коли вже обіцяні «Петріоти»? Сполучені Штати Америки з виробником «Петріот», компанією Raytheon, уклали угоду на виробництво 12 батарей «Петріот». Проте виконуватись вона буде до 2027 року. Ці системи нам потрібні якомога швидше. На літніх Рамштайнах ряд наших країн-партнерів обіцяли надати нам додаткові свої пускові установки. Також у нас є контракти на поставку нам комплексів NASAMS і IRIS-T. Але будемо сподіватися, що наші партнери, розуміючи ті виклики, які зараз стоять перед нами і будуть стояти з початком опалювального сезону, коли Росія, відновить свій енергетичний тероризм, можливо, нам передадуть системи, які вже є і не стоять на озброєнні, а ті, які виробляються за нашим контрактом, вони будуть просто з часом заміщені донором. Чого нам коштує відсутність західних винищувачів? Відсутність західних винищувачів нам коштує швидкості темпів наших контрнаступів. Від цього, звичайно, втрат наших солдатів. Це не дозволяє нам отримувати перевагу в повітрі як на лінії фронту, так і загалом, тому що важко нам працювати, наприклад, навіть по армійській військовій авіації росіян, це там гвинтокрили Ка-52, штурмовики Су-25. Плюс знижує ефективність нашої системи протиповітряної оборони, оскільки літаки, які в нас зараз є, вони загалом не призначені для збиття, як я вже казав, таких типів цілей, як крилаті ракети та от дрони, ці, наприклад, камікадзе типу «Шахед-136». Постійна бавовна на Росії і в Криму. Чи відчули росіяни війну? Ви знаєте, мені здається, що їх суспільство настільки загіпнотизоване пропагандою внутрішньою, що нам доведеться ще дуже-дуже сильно постаратися для того, щоб вони відчули цю війну. Проте, це дуже класний, я вважаю, спосіб випробування наших ударних БПЛА «Камікадзе», як, наприклад, відправка їх на Білокаменну. Ті вибухи і враження, які відбуваються в Криму, це вже не стільки експериментальні пуски, скільки вже йде робота по реальних військових цілях, тому що, якщо ми побачимо, відбувається в них там бавовна якраз на військових об'єктах, об'єктах, які вони намагаються використовувати як військові, і по їх важливих логістичних вузлах та ланцюгах.
Черговий приліт на Керченський міст. Останні враження Кримського мосту, вони, по-перше, знизили пропускну його способність, були пошкоджені опори, в тому числі і ЖД-гілки. Зараз росіяни намагаються не гнати через оцю ЖД-гілку дуже важкі ешелони і були змушені, от, наприклад, застосовувати транспортні судна для того, щоб те, що вони не можуть возити зараз ЖД-сполученням, намагалися вони з порта Новоросійськ до Керченського порта перекидати от важким десантним кораблем Оленігорський горняк. Але з ним також трапилась велика проблема у вигляді українських морських дронів. Загалом вся логістика, південна, скажімо так, логістика росіян, вона зараз дуже ускладнена, і вони знову намагалися налагодити перекидання через Маріуполь і Бердянськ, але як тільки вони створили, от приїхала там велика партія їх боєприпасів в Бердянськ, вона одразу ж була вражена Збройними силами України. Загалом вся південна логістика в росіян зараз дуже і дуже страждає. Коли закінчиться війна? Якщо бути оптимістами, то ми звільнимо південь, дійдемо до моря за кампанію 23-го року. Чим саме ми покажемо успіхи нашим партнерам, які акумулюють свої ресурси, підготують нас до кампанії 24-го року. Сподіваємось, що це вони будуть робити зараз набагато швидше, ніж це відбувалося в цьому році. Так що ми от там вже з квітня місяця зможемо розпочати активний наступ. Це буде два напрямки: це буде звільнення Криму і окремо це буде схід України. У разі нашого успіху в 24-му році, я думаю, що війна закінчиться. У разі нашого неуспіху, то війна також, я думаю, що закінчиться в 24-му році, проте просто не з того, що все-таки в наші партнери і світова спільнота змусить нас сісти з росіянами за стол переговорів.